Друзі, вітаю на обосток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. Говоримо про лінію фронту, про зброю. Не тільки мій гість сьогодні. Це Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас! Слава Україні! Героям слава, слава силам оборони! Вітаю! Пане Сергію, пасибі, що підключилися. Пропоную розпочати з заяви головком Асирського. Буквально от напередодні запису з'явилась в телеграмі. В нього там великий допис. Я лише частину зацитую. Ворог продовжує наступ. Тому в нас немає іншого вибору, як посилювати обороноздатність та зміцнювати наше військо. Ключова точка не залізо, а люди пише головком: мобілізація, рекрутинг, нові контракти. Відтак якісна підготовка. Як ми знаємо раніше, строк БЗВП вже збільшили до 51 дня, і от на цьому наголошує головком, що саме фахова підготовка і адаптація необхідна для того, щоб воїн залишався і був у війську. Також головком пише: я вже своїми словами передам, що саме на етапі БЗВП. Часто трапляється самовільне залишення частини СЗЧ. Пане Сергію, що вам відомо з розмов з військовими з особистих контактів? Чи дійсно СЗЧ трапляється частіше на етапі БЗВП? І чи справді от цей 51 день подовжена підготовка впливає, вона очевидно впливає, але чи достатній це термін, щоб підготуватися? От з того, що вам відомо з від, від військових, що знаєте? Ну, власне, мабуть, почну все таки з другої частини вашого запитання, тому що базова підготовка дійсно по термінах вона збільшилася відповідно. І сьогодні, на мій погляд, достатньо періоду для того, щоб дійсно адаптуватися. Це не я ще пам'ятаю ті часи. Так званий курс молодого бійця радянських часів, відповідно, так коли ну скажімо, перш за все було приниження гідності людської, а там якоїсь максимальної підготовки, відповідно, такої не було. Були якісь ази військової справи не більше того. Але це дещо інші справи. Тоді одне зараз війна і реалії війни відповідно. І до війська потрапляють люди, які навіть не проходили там строкову службу, відповідно не мали підготовку навіть військової кафедри. Тому очевидно, що сьогодні важливо, і це таке завдання ставиться. Перш за все, що по перше, воїн має вижити на полі бою. Це головне завдання. І при цьому не менш відповідальне завдання виконати бойове завдання. Тому якщо хтось хотів би розглядати там українських воїнів, знаєте, як не буду навіть це слово сполучення називати, як ну такі одноразові бійці, добре скажу на сьогодні, це питання не те, що не стоїть, воно ніколи не стояло. Сьогодні питання виживання, виконання завдання і продовження боротьби це найголовніше, тому що ми знаємо, що за гарматним м'ясом якраз Росія, звичайно, нас переважає в рази відповідь. Ну, ми це бачимо, відчуваємо безпосередньо на фронті. Тому базова підготовка вона є ключовим моментом адаптації воїна, підготовки його до бойових дій. І що не менш важливо, на сьогодні ми. Маємо вже кільканадцять бригад, які відповідно можуть проводити безпосередньо на своїй базі, в своїх навчальних центрах цю підготовку і кажуть, адаптація відбувається саме там за правилами. Ну, наприклад, називаємо найвідоміші там третього армійського корпусу, там якісь інших там бригад, а зокрема, там наші десанто-штурмові війська, наша морська піхота, берегова оборона тобто, всі-всі бригади, які сьогодні. Здатні навчити і адаптувати саме під себе своїх бійців, це величезний плюс. по-перше, це знайомство коли з колективом, дуже близьке. І по-друге, ти знаєш, які завдання ти будеш виконувати. І це величезний плюс, на мій погляд. Тому тут котре треба говорити про те, що людина має свідомо йти до війська, розуміючи, що вона буде виконувати завдання зі своїми і свої ще й допоможуть і адаптують. Що стосується самовільного залишення частин. Я не володію звичайно статистикою відповідною. Так скільки там людей знаходиться, в СЗЧ, які причини, тобто в відсотковому плані, ставали мотивом мотивацією мотивацію для людей, в тому числі десь і в начальних центрах покидати військові частини. Ну, по перше, цього робити не треба, звичайно, тому що це. Ну, фактично на сьогодні це злочин відповідний. Є шанс повернутися. Це треба зробити. Є шанс повернутися і стати гідним воїном. Чому може відбуватися, і чому відбуваються певні випадки? Знову таки, не в відсотковому плані по причинах, це якраз незвичка і неможливість адаптуватися до тих обставин, які складаються. Чому не можуть люди адаптуватися? Тому що їх не змотивували в тому числі. Знову таки, людський фактор має місце. Він присутній, коли не знайшли спільну мову, наприклад, з молодшими командирами, там з інструкторами і з командирами офіцерської ланки. Не знайшли, тому що ну давайте відверто говорити. От людина така свій погана. От його з бусіка пригнали нам. Знаєте, як буває пояснення? Він нічого не хоче робити або не вміє, думає як втекти. Слухайте, це люди з ними треба в будь-якому разі працювати. Є різні випадки знову таки людський фактор відіграє роль, але тим не менше. Треба працювати з тими, хто є відповідно, і є випадки, коли зараз вже не про підготовку, а про військові частини, коли людина, знову таки людський фактор не знайшла спільну мову з командирами, не бачить іншого шляху, як, наприклад, перевестися до іншої бригади, до іншого колективу, де людина може розкритися. Таких випадків досить таки багато. Людина не знаходить собі або хтось не пояснює, або не допускає такого переходу в іншу частину. Відповідно, людина вирішує. Що саме через СЗЧ вона може покинути даний колектив військовий, перейти до іншого. І тут не про те, що людина з нуля тікає до тилу. Ні, люди хочуть бути поруч з тими, хто дійсно вміє воювати і воює, але захватити дещо в інших моральних, перш за все. Обставинах, так що тут дуже багато усіляких моментів виникає насправді держава, це повинна враховувати. Тому і головком сирський багато говорить про підготовку воїнів. Дуже багато говорить про мотивацію і про створення виховання людях мотивації. Незвичайно про сержантський склад, про офіцерський склад, який маючи бойовий досвід, зобов'язаний людей підготувати, вести за собою. Це завжди було будь-якому війську, а тим більше в українському, яке захищає свою рідну землю. Це правда. Повертаючись до першого речення допису, головкома, ворог продовжує наступ. Отже, не дивлячись на будь-які перемовні процеси, як би вони не просувались, хто б не підключався до цих форматів, ворог продовжує наступ, перемовини перемовинами. А... Ворог суне, продовжуються і удари по тилах. І власне цими вихідними, як ми знаємо, росіяни знову гатили по енергетичній інфраструктурі. Є багато відключень світла в різних регіонах. Не будемо зараз перераховувати. Люди знають вони без світла, без тепла, подекуди. Як відомо, вдарили крім того по греблі печеніського водосховища, Печені це населений пункт в Харківській області. От хто не бував, наприклад, не знає. Е, рух перекрито, цивільних попереджають рух в тому напрямку неможливий. Як ви бачите, пане Сергію, що ворог там надумав? Це очевидно, був спрямований удар, спланований крок. Що за цим стоїть? На мій погляд, два головних моменти. Я дуже добре знаю цю місцину, тому що наш підрозділ на цьому напрямку виконував її завдання і дуже часто ми пересувалися через цю греблю Печеніську, Відповідно, і кажуть рідні знайомі місця, але про інше про мотиви ворога і про його оцю терористичну діяльність. Бо тут є складова тероризму, як завжди, в ударах росіян по наших телах. Відповідно, я зразу хочу зазначити, ви знаєте відоме німецьке видання, яке дуже часто на жаль. Цитують в Україні з тим самим е, Юліаном, прізвище не називають так. Всі знають, який використовує російські наративи, і це саме він вкладав. До речі, тут я хочу це прив'язати про те, що дивіться, мовляв, раніше росіяни не били по так званих недоторканих об'єктах, зокрема, приводить приклад наводить приклад Фастова, що от е, там залізниця, і так далі. Там і тому подібне. Тут цілкові вита брехня, маніпуляція, тому що з першого поч... дня по початку повномасштабного вторгнення росіяни якраз наносили удари по енергетичній інфраструктурі, в тому числі по залізниці. Бо це і знову повертаємось до починів. Бо це логістика. Власне, наші греблі, звісно, Україна теж деякі греблі підриває, і ми це бачили від воїнів 30-ї окремої механізованої бригади. Це було сподівання, і є сподівання на те, що відповідні там, вони зупинять або сповільнять хоча б рух росіян на тих чи інших відтинках. Так, от почині два моменти, які я сказав: перший. Звісно, це пов'язано з логістикою, тобто це пересування відповідних вантажів наших військових. Це наша логістика. Хоча 16-й армійський корпус він дав уже пояснення, що. Військові до цього готувалися, бо це очевидно. Це ті об'єкти, по яких ворог знову таки це спростування маніпуляцій від е, рюбки. Так е, наші воїни готувалися і розуміли, що по цих об'єктах може бути нанесений відповідний удар ворожий, коли вони зможуть діставати до цього. І власне це відбулося. Тому альтернативні логістичні шляхи. Вони, звісно, були передбачені. Я зараз не буду називати деякі наші інші регіони, там, де, скажімо, є відповідні мости, там є відповідні греблі, там теж від початку повномасштабного вторгнення передбачено альтернативні шляхи постачання, тобто логістика. Ми все прекрасно розуміємо і теж знаємо, як воювати. Це перший момент, логістика, військова. Другий момент: нагадаю, що це водосховище, яке надає в тому числі воду, питну до Харкова. Тобто, отут і проявляється головне, е головна суть російського тероризму і так званого руського міра. Це завдання шкоди цивільним людям, це створення намагання, отак точніше, намагання створити гуманітарну катастрофу. Ми це теж прекрасно розуміємо. Тому, е я вже сказав, дві цілі було у ворога. На порушенні логістики і створення проблем з питною водою, тому о, це ті моменти, які були передбачені відповідно. І на сьогодні знову таки ми маємо говорити про превентивні удари по тимчасово окупованих територіях, там, де ворог себе інколи вважає, що комфортно почуває, хоча цього сьогодні вже немає. Якщо задаємо Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, там Херсонщину, де є тимчасово окуповані території, а тим більше удари по території Російської Федерації. Превентивні удари мають бути так само. Як ми свого часу говорили про електроенергію, що треба бити по російських підстанціях, енергетичній інфраструктурі, і це стало відбуватися. Це, власне, ми маємо говорити про російські греблі, про порушення їхньої їхньої логістики в ну, так званому російському тилу. Це правда, пане Сергію. Ще якщо спускатися мапою, нижче ще один напрямок, який потребує уваги, і та власне до нього прикута увага. Останні більше, як мабуть півтора-два роки. Це Покровський напрямок. Покровськ, останні місяці надто важко там, і ми знаємо, поруч з Покровськом є місто Супутник Мирноград, і там теж зараз все складно. Вже говорять і про оточення, є різні зараз заяви, лунають спростування, ідуть бої. Офіційно ідуть бої. Немає ні захоплення Покровська на офіційному рівні, немає таких підтверджень, ні Мирнограда. Як ви бачите, які потенційні та плани найгірші, найкращі сценарії, можливо, та для цієї покровсько-мирноградської агломерації на найближчі дні тижні? Ну, я не хотів би повторюватися, тому що знаєте, як у нас завжди найгірші сценарії першими аналізують або розповсюджують так. Найкраще теж не хочеться бути знаєте, ура. Невідомо ким там дивіться, ми зараз будемо всіх знати до кордону, відповідно перемагати. Продовжуючи головкомасивського, так наступ ворога стратегічний. Він триває по всій лінії зіткнення. Є ключові. Напрямки, зокрема, покровсько мирноградський відтинок. По Покровську ситуація сказати, що вона кардинально якимось чином там за крайні дні змінилася. Ні. Йдуть оборонні бої, важкі бої, дуже важкі. Ворог намагається пройти через залізницю, намагається зайти в північну частину Покровська, відповідно, максимально тримати під вогневим контролем наші логістичні, в тому числі шляхи. Тобто, в цьому плані ситуація е, важка залишається, але оточення напівоточення там ніякого не має. Так само це стосується і Мирнограда, для якого, перш за все, на жаль, надзвичайно ускладнена логістика. І ворог це розуміючи, намагається тут в цьому напрямку і е, тиснути відповідно. Тому е, про сценарії. Всі сценарії від найгіршого я не буду зараз озвучувати, щоб хтось потім не перекрутив мої слова, особливо там росіяни це полюбляють робити. Так от від найгіршого до найкращого для нас сценарію, найкращий – це те, що ми зможемо надалі утримувати відповідні позиції, і найголовніше виснажувати ворога те, що сьогодні там відбувається. Так от, всі ці сценарії вони відпрацьовані, і я вам скажу так: що людей військових заведено так, що відпрацьовувати. Алгоритми дій відповідні, що має статися, що мають робити люди, коли настане та сама година Ч, і треба буде приймати рішення. Відпрацювали, чекаємо, боремося, і відповідно настане е момент, буде прийнято те рішення. Е вірніше наступить його реалізація щодо певних дій. Я навіть їх не називаю. Або навпаки, тим більше ми бачимо, що е, в нашому сьомому корпусу ДШВ, який працює на цьому напрямку, вдається ворога стримувати максимально за що десантникам величезна е, честь, повага і шана, і не лише їм, тому що там багато підрозділів е, працюють і. Проводяться пошуково рятувальні дії, в тому числі і зачистки на деяких локаціях відбуваються. Тому боротьба триває. Отут можна те що сказати. І, звичайно, погоджуються з Волоком сирським те, що необхідні люди, люди, тому що заліза може бути багато, але за зброю завжди працюють люди. Так, самі речники тих підрозділів, які працюють на покровському напрямку, говорять, що військовим доводиться працювати ніби хірургічним скальпелем. Вони полюють на оцих росіян, які намагаються просочитися, інфільтруватися. Тож кажуть, доводиться працювати як на операційному столі, точно по одному виловлювати, скажімо так. Ще якщо спускатися мапою нижче, пане Сергію, є одне місто, в якому зараз також в напрямку тому складна ситуація. Я про гуляйполе кажу. Чи є ризики зараз для Запоріжжя, враховуючи ситуацію, там на Гуляйпільщині? Чи є ризики нові зараз для самого обласного центру? Ну, потенційно, ризики для багатьох областей наших, нашої держави залишаються там, де поблизу проводяться бойові дії, відповідно, про це теж треба пам'ятати. І що стосується цивільних адміністрацій, в тому числі, це підготовка фортифікацій. Не колись або завтра, так, а ще на вчора, і позавчора, і сьогодні, тим більше. Що стосується там можливого великого наступу для ворога, чи планує він там його на Запоріжжя, він планує наступ скрізь. Це очевидно, так, але чи є в нього ресурсність на сьогодні, а, і навіть ті войовничі заяви, які робить Путін, все рівно там між рядочками можна прочитати те, що він вже не даремно а, стрибає, кричить про те, що віддавайте, там, наприклад, Донецьку область, бо зусиль його не вистачає очевидно а, на те, щоб це вирішити питання на полі бою. Це очевидно. Так от і по Запоріжжю, те саме можна багато разів заявляти про відрізання Одеси від Чорного моря, можна багато разів говорити про те, що завтра. Вони будуть у Запоріжжі, те, що вони обіцяли. Вони кілька днів тому мали вже бути позаду, залишити Гуляйполе. На сьогодні ми бачимо, ситуація по Гуляйполю полю для нас надзвичайно складна, але й тих максимально швидких просувань, які ворог демонстрував, на сьогодні теж немає. Ситуація може змінюватись, вона є динамічною, насправді. Підсилено цей напрямок з боку сил оборони, відповідно, і ворог не зупиняється, але і втрати несе, тобто, доволі такі великі на цьому на цій ділянці фронту. Очевидно, що ресурсно ворог намагатиметься рухатися далі, зрозуміло, але чи планує він на сьогодні або на завтра. Великий наступ на Запоріжжі. Думаю, що виходячи з його можливості, на сьогодні про це ще досить зарано говорити. Відповідно, це розуміють і сили оборони, тому ті заходи, які проводяться, вони спрямовані на те, щоб максимально знизити спроможності ворога проводити ці дії. Це очевидно. Тому звичайно, я вбачаю, наприклад, по Покровсько-Мерноградської агломерації, що ворог би і радий був звідти перекинути певні резерви на Гуляйполе. Але там покровсько-мирноградські гарнізони, наші подивіться, вони в тому числі допомагають Гуляйполю. Це без перебільшення. Очевидно. Тому фронт дуже пов'язаний. І ситуація, як буде складатися на тих вітинках, про які ми зараз говоримо. Від того буде залежати і розвиток ситуації. вже, зокрема, і про Гуляйпола, ми сьогодні говоримо. Пане Сергію, якщо говорити про ресурси ворога, також маємо цифру від пана головкома. В інтерв'ю Sky News він назвав 710 тисяч російських окупантів зараз по всій лінії фронту. Так він сказав журналістам і нагадав, що лінія фронту наша зараз з Росією приблизно 1255 кілометрів. Космічна просто цифра, що мусимо розуміти: 710 тисяч окупантів. Що за цією цифрою, і чи не готовий, наприклад, Путін оголошувати мобілізацію в разі того, якщо він хоче продовжувати наступ? Ну, по перше, коли головковний погляд говорить про 710 десять тисяч. Це, скажімо так, саме суто військові частини, військова складова. Бо давайте згадаємо, що там так звану Розвардію. Давайте згадаємо відповідно інші підрозділи, які належать до інших структур. Там ще можна ну, скільки десятків тисяч е, цієї мерзоти набігти. так? Тобто, це суто ця військова машина, яка зосереджена по цій лінії зіткнення, яка не є класичною, бо зараз хтось собі зразу уявить 1250 кілометрів, що це отак чітко по мапі можна про. Вести ні, а скільки сірих зон, а скільки кіл зон зараз з одного з іншого боку. Росія, звичайно, хоче збільшувати це угруповання відповідно. Чи можуть вони це робити? Мобілізаційний ресурс у них, на жаль, вищий, не безкінечний, але вищий і більший, ніж у нас. Росія на сьогодні створила, ну, скажімо так, усі правові засади відповідно, для того, щоб проводити повну мобілізацію. Чи буде вона оголошена, як кажуть, в класичний спосіб, тобто все подружжя? Е, ну, найближчим часом, очевидно, що цього може не статися. Але існують формати, е, які дають можливість росіянам сьогодні поповнювати військо. Хоча, наприклад, кількість добровольців, не дивлячись на заяви Росії, а ми можемо подивитися по деяких виплатах по регіонах, так по перше, вони зменшилися в багатьох регіонах. Російської Федерації. А по-друге, того напливу так званих добровольців або заробітчан вже на сьогодні не відмічаємо. Це не говоримо про те, що вони там не можуть поки втрати поповнювати. Можуть, на жаль. Це мігранти, в тому числі, це строковики, яких можна змусити підписувати контракти. Це люди, які, ну, дивіться, засуджені вже. Така категорія, ні, вона є, звичайно, так, але не є такою масовою, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Повигрібали все, що могли. Так е, тому прихована мобілізація, вона ж триває постійно від початку повномасштабного вторгнення. Чи е, змусять обставини на фронті Путіна піти на такий крок, як оголошення повної мобілізації? Е, він це зробив лише в одному випадку, коли вже е, своєю шкірою відчує. Загрози своїй особистій, підкреслю, особистій безпеці. От тоді він готовий піти на все. Поки що він, хоч неї до кута, він. Не відчуває цієї загрози, тому і веде себе так дещо нахабно. Але навіть Путін, який, наче там, з шаблею в руках скаче по всій лінії фронту, він, бачите, готовий. Ну не те, що там заявити про перемир'я. Ні, він до цього не хоче цього демонструвати. Він певний, що виграє, але він все рівно, можливо, дещо розуміє, що йому треба щось робити, бо все важче і важче. І з мобілізацією, все в тому що це також пов'язано не лише про. Економіку мови та поки що, як ми знаємо, у Москві обмежились рішенням проводити строковий набір на точніше набір на строкову службу цілий рік, не і навесні, як було раніше, а цілий рік. Ну а далі я так розумію, строковикам просто пропонуватимуть ще підписати контракт і заробити гарних грошей. Так, і тут можна тут навіть не будуть умовлятися, скажу чесно, враховуючи репресивність будь-якої інституції, тим більше армійської на Росії, ми ж розуміємо, що строковика можна змусити під страхом, а цих страхів в армії російській вистачає. Тому я думаю, що це не буде для них великою проблемою. Хоча, можливо, найбільш адекватні будуть упиратися, Але чи є вони там, це питання. Нам робити своє, і нам дійсно повторюючи цитату від голову кома, треба люди. Люди це головне наше багатство, яке дозволить нам тримати стрій далі. Це правда. Принагідно дякуємо захисникам, кожному і кожній, хто оборонить нас із вами. Спасибі. Дякую вам, пане Сергію, за те, що виділили час. Ну, за те, що... Спасибі. Глядачам обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі!